Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні вирішив трохи покопати, познаходити різні артефакти, побачимо, що з цього вийде. Хочу трошки пройтись по монетам, можливо, якщо часу хватить, десь забіжу на якісь черняхи. Тому не будемо гаяти часу, запасайтесь чимось смачненьким, вмощуйтесь позручніше і погнали копати. Викопую, друзі, першу знахідочку. Попадається такий от гудзичок. Незрозуміло від чого, але звенів непогано. Як для кількості знахідочок пойдет. Забираємо і йдемо далі. Друзі, випадає перший монітосик. Дивимося. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, Радянщина. Ось така копійдосіна попадається. Коротше говоря, тут копаю в такому смітничку, але тим не менш знаю, що тут монетки по-любому повинні бути. Можливо, щось і випаде цікаве. Буду надіятися на щось цікавіше. Поки що радянщина, гудзичка якогось викопав. Поки що так, копаємо. Дивимось, вон ямочка. І є у мене знахідочка, друзі. Дві копійочки радянщина. Рік не бачу, бо... Ну, зараз придивлюся, тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Знову радянщина. Але тим не менш, одна копійочка є, це вже дві копійочки, ще три. Три, п'ять треба знайти. Десять, п'ятнадцять, двадцять. Коротше, виступаємо по радянщині сьогодні. Копаємо далі. <laughs> Друзі, як по заказу дивимось. Три копійочки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. От такий сохранчик. Ранній советик попадається. Ай, щось не фокусує. О, сфокусувався. О, така монеточка. Прикольно, люблю такі жовтенькі копати. Ну, п'ятачок слідущий. Слідуючий повинен бути п'ятачок, друзі. Тому що <laughs> я наче як наврочив, кажу, блін, одиничка, двоєчка, тепер троєчка, ще п'ятачок, і буде вже нормальний такий арсенальчик з монет. Ну, мене це радує, в принципі, копаю, ну, хвилин, можливо, двадцять. І вже ось три монетки є. Продовжую далі. Погнали. Так, надибав, друзі, сигнальчик.
Думаю, що якась знову радянщина. Щас копану. В онлайнчику попробую. Побачимо, що попадеться. А ну, щас побачимо. Схоже, але не точно. Що воно? А, ні. Не знаю поки що. Поки що важко так знімати. А, ні, друзі, шмурдячок. Блін, так поперли монетки, думав, що щось буде класне. Обломчик. Їдемо далі. Так, друзі, ще один онлайнчик. Наче вроді сигналить непогано. Але що там може бути, не знаю. Щас попробуємо. Попробуємо, попробуємо. Все, вже б'є железякою. Ще біля нього сигнал є. Коротше говоря, якийсь шмурть. А що воно? Хто його знає. Ось воно щось тут. О. Ага, дивіться. Блочок зарядний якийсь був. Ось така шмурдьотіна попадається. Копаємо. Пробую, друзі, ще один онлайнчик. Наче звенить непогано. Пробуємо. О, що воно вийде з цього? Є сигнальчик. Але що воно буде, зараз побачимо. Знову шмурдель. Копаю один шмурдель, друзі, але попадаються монетки. Погнали. Знову, друзі, онлайн. Сигналить непогано. А що вийде з цього? Не знаю. Пробуємо. Отак. Ще тут підкопаю трошки. І побачимо, що воно получилося.
Чуєте? Звенить непогано. Але що ж воно тут? Поки що не знайшов. Знову не знайшов. Ну, щось є в цьому комочку. Ось така пробина, друзі. Пробина. Бухарський. Попадається. Коротше говоря, ось така знахідка. Ох і тяжко тут копати, я вам кажу. Ямка така, в принципі, не маленька, дивіться. Є знахідочка, впала. Зараз покажу. Отакий гудзик випадає лисий. Незрозумілий лисий гудзик. Але тим не менш знахідочка. Уже щось цікавіше. Ну, бухарських, друзі, просто немерено. Копаємо далі. Дивіться, яка хрінь попадається. Не знаю, від чого воно. Щось таке якесь радянське. Якась ось є літери. Ось таке воно, друзі. Хто, можливо, знає, підказуємо в коментах, що це може бути. Коротше, такий шмурдокопчик сьогодні. Недалечко від дома, тому такі знахідочки. Погнали. Так, ще попадається монітосик. Ну, ходив там така мусорка, друзі, просто ужас. Вернувся назад, звідки починав, то тут хоч, хоч монетки попадаються і хоч менше мусора. Ну, отаке щось. Якась одиничка, напевно. Радянська. Тим не менш беремо для кількості і йдемо далі. Ось, друзі, викопую таку штучку. Дивіться, там дирочка є ось. І ось, не знаю. На молоточок не схоже. На кирочку не схоже, не знаю. Ну, дирочка є, вон щось вставлялось туди. Що воно таке може бути? Без поняття. Ну, прикольно. Заберу і йду далі копати. Ох, і тяжко, друзі, даються ці монетки. Я вам кажу. Скільки шмурдяка лопачу, але я знаю, що вони тут є. Ось і рамочник випадає. п'ятнадцять копійочок. Рік, на жаль, не бачу, бо рукавиці грязні, не протру вам гарненько. Це вже потім в кінці повідчищаю всі знахідки і буду вам показувати. Поки що в процесі буду показувати, як воно є. Ось така знахідочка. Ось так от. Копаємо.